Починаємо з низів, і це найгірший хід, який ви можете допустити. Це груба помилка, також відома в широких колах як бландер або зівок. Зівок – це коли подивився на дві фігури, нічого не обдумав та зробив хід, а в підсумку він привів до надзвичайного погіршення позиції, програшу матеріалу або навіть мату. Такі ходи можуть повністю перевернути партію, і якщо ви допустили такі, то треба просто молитися, що суперник цього не побачить. Навіть професіонали інколи припускаються таких помилок, особливо в дисциплінах з дуже маленьким контролем часу. А що вже казати про звичайного гравця? Наступний хід можна прирівняти до зівка. Це втрачена можливість. Уявімо, що ваш суперник припустився грубої помилки, а ви цього не помітили та не використали можливість. Ось тут, наприклад, у білих є мат в один хід, а вони роблять якусь фігню. Такі ходи, так само як і зівки, стаються через неуважність та поспіх. Наприклад, ви сконцентровані на одному фланзі або на якійсь своїй ідеї, а на зовсім протилежному лежить покладений вами болт. Тому ви і пропускаєте свої шанси. Ось так от. Помилка. Це хід, який не є грубою помилкою, але водночас дуже слабий. Наприклад, ви потрапляєте в пастку суперника, даєте йому провести атаку або просто програєте трішки матеріалу. Важлива примітка. На нашому з вами простому любительському рівні помилка – це ще не кінець, їх часто допускають і так само часто суперник не реалізовує допущену вами помилку. А от на професійному рівні програти коня за пішака вважається приговором в більшості випадків. Тому запам'ятайте, для вас і вашого суперника Івасика помилка – це норм, а для гросмейстера це все одно що зівок. Наступний хід – це неточність. Просто нехороший хід. Хід, який не дає вам плюсів, але не закопує вашу партію геть. Ось, наприклад, ви робите кілька ходів підряд однією фігурою в дебюті без потреби. Це недобре і є неточністю. Недоцільна жертва матеріалу супернику аналогічно є неточністю. Далі у нас хід за теорією. Хід, який ви всі робите. Це ходи, які гравець знає на пам'ять, і тут не треба думати, просто вивчений дебют. Всі такі ходи роблять в дебюті. Ось, наприклад, Е4, це хід за теорією. І ось цей хід в італійській партії теж є ходом за теорією. Отак воно і є. Шостий у нас непоганий хід. Все ще не найкращий хід у позиції, але Стокфіш його приймає і він не погіршує вашу ситуацію, просто є куди краще рішення. Або, наприклад, якщо на вашу фігуру напали і ви відвели її в безпечне місце, це є непоганим ходом. Звісно, якщо у вас там не висить мат в один хід. Вище по ієрархії є хороший хід. Хід, який може здивувати недосвідченого суперника і не веде вас вниз, а є досить сильним та укріпляє позицію. Восьмий хід – це найкращий хід. Як правило, він є найкращим ходом у позиції, і інколи, щоб його знайти, треба немало так проаналізувати дошку. А інколи він очевидний. Такий хід є сильним і покращує вашу позицію. Наприклад, ось тут вивести туру на відкриту вертикаль – це найкращий хід. Так само, якщо ви розвиваєте свою фігуру та тим самим форсуєте суперника діяти не так, як він хоче. Наприклад, ви розвиваєте свою фігуру і водночас робите загрозу супернику. Це теж найкращий хід. Наступний хід – це відмінний хід. Позначається знаком оклика та є ходом, який робить значний тиск на суперника і є одним з найліпших у позиції. Такий хід суттєво впливає на партію і покращує становище шахіста, який його зробив. Це може бути і тактичний удар, і взяття, Тобто будь-який дуже-дуже солідний і сильний хід. Наступний хід найвищий в ієрархії, блискучий або ж бриліантовий хід. Такий хід застає суперника зненацька, він, як правило, зовсім його не очікує. І він є найкращим у позиції, хід я маю на увазі. Ось, наприклад, знаменитий шаховий етюд, і тут є бриліантовий хід. От, наприклад, ви поставили туру на А6, ви жертвуєте туру і цим самим форсуєте мат. Або, наприклад, жертва ферзя. Звучить нерозумно жертвувати ферзя, ваш суперник навіть не розглядає такий варіант, але ви це робите, і це призводить до мата. Але головне не тупити. Бриліантовий хід знайти непросто, він полягає в потужному муві, і не треба постійно чіплятися за одну ідею, а розглядати всі варіанти. Ось, наприклад, партія між українською майстриною Наталією Пуксою і її грецькою суперницею, того ж розряду, інтернаціональний майстер. Я не знаю, як вимовити ім'я її суперниці. Так ось, ця грецька леді в ось цій позиції знайшла бриліантовий хід, ферзь G3. Хід здається безкорисним, адже кінь Е2 вилка. Якщо чорні її не зроблять, їм прилетить мат, або вони втратять коня. Після цього білі йдуть вверх королем, і тут же видна пряма загроза від тур. Коли чорні заберуть ферзя, ви ставите шах конем. Кому цікаво, можете подивитися цю партію детально, або навіть я можу зробити огляд, пишіть, якщо треба. Адже там все досить довго, але в підсумку в будь-якому сценарії білі перемагають завдяки цьому ходу. Далі там або мат, або перевага по матеріалу. Такі ходи знаходяться дуже непросто, але я хочу, щоб ви розуміли, ваш бриліантовий хід, який ви зробили в партії на 500 ело, не є рівнем цього ходу. Думаю, ви розумієте чому. В партіях професіоналів набагато важче знайти щось подібне, і там треба все прораховувати куди далі. Так ось, блискучий хід має мати в собі ідею, яка здається неочевидною і веде до тяжкої комбінації в кілька ходів. Ну або банальну жертву фігури з подальшим матом, навіть в дебюті chess.com вважає блискучим ходом. Я веду до того, що якщо ви зробили блискучий хід, ви ще не гросмейстер. Ну і останній хід – це вимушений хід. Це той випадок, коли інших ходів просто немає. Наприклад, ось тут чорний король має лише один можливий хід. Так само, як і тут на дошці у чорних лише один мув пішаком. До речі, важлива інформація. Зовсім скоро я почну стрімити на twitch та ютубі. В мене вже є Twitch аккаунт, тому переходьте та підписуйтеся. Будуть войс донати від 100 гривень та просто різноманітні заняття, одним словом, те, що я не викладаю в відео. Там пограємо з вами в шахи, Don't Starve або навіть Counter-Strike. Слідкуйте за вкладкою дописів на ютубі. Я буду інформувати, коли будуть стріми. Ну і ще я хочу відкрити свій магазин гаманців і взагалі шкіряних товарів, тому допоможіть мені, молодому бізнесмену, і купіть у мене щось, асортимент ви бачите на екрані. Для замовлення пишіть в ТГ. Якщо скинете скрін підписки на YouTube, я дам вам подарунок. Ну і переходьте в TikTok, посилання в описі. Що ж, всім дякую за перегляд. Посилання для донату в описі, всіх донаторів дуже люблю, так само як і тих, хто купляє гаманці. На цьому у мене все. Бувайте!